Друзі, вітаю! Я допомагаю своїй подрузі трошки привести до ладу спатифілум. В народі називають його жіноче щастя. Так як я займаюся квітами, мені це буде проще зробити, ніж їй, тому що возитися з землею, там все покупати, у мене все це є. Всі добрива, агроперліт, там, торф, почва, все це в мене є. Тому я з радістю хочу їй допомогти і хочу от разом з вами подивитися, в чому ж справа, чому наша квіточка от стала такою трошки сухенькою. От листячко у неї кінчики сохнуть, уже трошки жовтіють. І от одразу прям з вами я зараз відкрию горщик і ми з вами розберемо. Хочу сказати, що спатифілум – це така рослинка, яка полюбляє е, вологість. Її треба пшикати, якщо у вас сухе повітря в вашому приміщенні, де знаходиться квітка. Вона не любить таких ось таких сухих штук, типу над батареєю стоять, не любить прямих сонячних променів, але любить дуже розсіяне світло. Тобто треба обирати такий, таке місце в домі, щоб їй було комфортно, але не під прямим сонцем. Тож погнали, давайте зараз я підніму і ми подивимося з вами на кореневу систему. От бачите, вона вже зробила декілька обертів, а це означає, що дуже давно їй вже тісно тут, в цьому горщику. Але хочу зауважити такий важливий момент, що ми не можемо перевалити її одразу в дуже великий горщик. От спатифілум любить покрокове таке зростання. І наразі у мене отакий от горщик, і ми з подружкою купили трошки більший. Тобто, бачите, він не буде занадто великим в діаметрі, ніж попередній. От. Кореневий, ви знаєте, я думала, буде гірше. В принципі, волога тут поступає, при тому, що спатифілум любить пити водичку, але знову ж таки не заливаємо, тому що буде утворюватися кореневі гнилі. Корінець у нас біленький, більш-менш, так що не все так погано, як я думала. Зараз трошки його підрозряжу, пересажу, перевалю в горф, в, господи, в горщик, де я смішаю перліт, агроперліт з торфом. І потім я ще пройдуся обов'язково антистресом, бо у мене він є. І підживлю двадцять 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 добривом від Хайфи. У мене від Хайфи, ви можете там плантафол взяти або будь-яке добриво там для кімнатних рослин, яке у вас є. От такий от план у мене дій, а через два тижні я вам покажу результат, як почуває себе квіточка.